Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – виконання навчальних проєктів. Сьогодні ви дізнаєтеся про етапи створення проєкту в середовищі Scratch, навчитеся створювати проєкт. Ти вже знаєш, що проєкт – це чітко спланована діяльність, яка спрямована на виконання певного завдання за визначений час. Проєкти бувають колектив, колективні, коли працюють е, декілька людей над одним проєктом, або індивідуальні, е, коли одна людина працює над окремим проєктом. Програму в середовищі Scratch, результатом якої є розв'язання певного завдання, теж називають проєктом. І для його створення можна об'єднатися в групи або працювати самостійно. Що ж ми можемо зробити саме як в середовищі Scratch? Використовуючи свої знання з програмування і навички роботи в графічному редакторі, ви можете створити або мультфільм, або комікс, або гру саме завдяки середовищу Scratch. Щоб створити проєкт у середовищі Scratch, потрібно знов-таки перше визначити тему, мету і результат проєкту. Друге – розробити інформаційну модель, тобто сценарій проєкту. Третє – визначити виконавців. Четверте – розбити алгоритми дій для кожного виконавця. П'яте – створити відповідні скрипти і об'єднати їх у проєкт. І шосте – перевірити роботу проєкту і зберегти його. Створений проєкт ти зможеш продемонструвати друзям, розмістити в інтернеті або продовжити його вдосконалювати. Сьогодні ми з вами будемо працювати над проєктом «Рудий кіт і його друзі». Який же буде порядок виконання цього проєкту? Перше, ми визначаємо тему, мету і результат цього проєкту. На цьому етапі ви можете обговорити тему і мету проєкту, його результат, наприклад, чи буде це мультфільм, чи буде це комікс. Термін виконання цього проєкту буде два тижні. Тобто Не за один тиждень вам повинно бу-, потрібно буде створити цей проєкт. Друге, що вам повинно, е, потрібно буде зробити, скласти план проєкту і зазначити терміни виконання кожного етапу, щоб ви знали, в який день, е, що ви повинні зробити. Далі вам потрібно буде розробити інформаційну модель. У сценарії потрібно описати дії кожного виконавця, хто що буде робити. Далі, яка ж буде ідея сценарію? Що потрібно зробити? На сцену з різних боків, всього сцена чотири боки, виходять персонажі мультфільму. Вони вітаються. Потім кожен будує, малює певним кольором якусь частину, частину будинку. Наприклад, рудий кіт буде малювати стіни будинку, е, якийсь динозавр буде дах малювати, якийсь привід вікна, вікно, нехай буде одне, да, або два, і е, ще один <clears throat> буде малювати, ще один герой, може бути ким завгодно, мишкою, наприклад, може намалювати двері. І ось будинок створений, і усі радіють. Ось такий повинен бути проєкт. Далі вам потрібно буде додати до сценарію деталі, тобто на небі, на небі повинно з'явитися сонечко, можуть там зацвіт, заквіта, заквітнути квіти, або, можливо, виросте якесь дерево чи ще щось. Далі вам потрібно визначити виконавців. Виконавців і тло сцени можна вибрати з бібліотек, а можна намалювати в графічному редакторі, наприклад, у вбудованому в середовищі в Scratch. Якщо за сценарієм необхідно зробити об'єкт рухомим, потрібно мати декілька його образів. Можна взяти за основу готовий образ спрайта і створити кілька нових образів, домальовуючи окремі деталі. Або взяти готового вже е, спрайта з бібліотеки, там, де є ну, хоча б два образи. Згадайте, коли була папуга з двома образами, або наш рудий кіт, у нього теж є два образи. І за допомогою того, що е, образи ці змінюються, нам здається, що е, є рух нашого спрайта.
Далі потрібно вибрати об'єкт, сцену, вибрати вкладку «Образи», «Тло» і кілька разів скопіювати це тло, дублювати його. Далі ви можете відредагувати кожен образ або тло у графічному редакторі. Дивіться, якщо нам потрібно додати ще якийсь образ до нашого спрайта, то ми можемо дублювати його. Для цього нам потрібно натиснути праву кнопку миші і обрати команду «Дублювати». І після цього ми можемо щось виправити саме в графічному редакторі, який з'являється. Можливо, підняти руку якусь, або, можливо, закрити око, або зробити посмішку іншою і так далі. Після цього нам потрібно розробити алгоритми і написати скрипти. Як усі, після того, як усі виконавці, їх образи і тло сцени готові, можна розробляти алгоритми і складати скрипти для кожного виконавця. Нагадую вам, що коли ми складаємо скрипти для кожного виконавця, внизу цей виконавець повинен бути поточним, тобто ми натискаємо на цього виконавця і після цього складаємо скрипти для нього. Коли ми все склали, натискаємо на іншого виконавця і потім можемо складати скрипти для наступного виконавця. Положення будь-якої точки на сцені визначається двома числовими координатами. Якщо ми подивимося на нашу сцену, то всередині у нас є центр, початок координат, і він є за двома точками. Точка Х і точка Y дорівнює нулю. Зверніть увагу, що ось ця координатна пряма у нас є Х, а ось ця Y. І коли ми переміщуємо нашого виконавця, то ось тут внизу ми можемо з вами побачити, що її координати цього виконавця, тобто його місце положення, змінюються. За Х це у нас вертикаль, і Y це у нас горизонталь.
У Scratch координати спрайта ми бачимо ось тут під сценою. Да? Це у нас координати по горизонталі, це по вертикалі. І звісно, що це будуть у нас координати нашого спрайта, ось цього, наприклад, який зараз є рудим котом. Які я вам можу дати поради щодо створення скриптів? Вам потрібно визначати координати точок на сцені, де буде перебувати кожен персонаж мультфільму. Згадаємо тільки, що ми це розглядали. Коли е, ми з вами вставляємо якогось персонажа е, на сцені, то ми можемо бачити координати його точок, да? Де він повинен стояти спочатку, наприклад, і куди він повинен переміщуватися. На минулих, на минулих уроках я вам це показувала, коли, коли у нас ковзали там наші спрайти. Для імітації руху виконавця скористайся поданим фрагментом команди. Завжди зміна наступного образу через одну секунду. Тобто за допомогою цих, цього фрагменту команд програми у вас можуть бути імітація того, що рухається ваш виконавець. Далі, щоб виконавці залишалися в межах сцени і не заходили за межу, не пропадали зі сцени, використовуй команду «Якщо на межі відбити». Для того, щоб скоригувати час виконання дій виконавців відповідно до сценарію, використовуй команду «Чекати одну секунду». Запам'ятай, скрипти, що запускаються на виконання одночасно, мають починатися з однакового заголовка. Наприклад, команди «Коли натиснуто прапорець». Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші всі спрайти одночасно почали діяти, то на кожного спрайта вам потрібно спочатку поставити таку команду, щоб вони всі одночасно почали діяти. Далі перевір роботу кожного скрипта та об'єднай їх у проєкт відповідно до сценарію.
Далі перевір роботу проєкту, тому що під час створення програми можна припуститися логічних помилок. Програма працює, але не так, як очікувалося. Потрібно крок за кроком перевірити роботу кожного скрипта, знайти і виправити помилки, потім знову перевірити роботу проєкту. Збережіть проєкт. Для цього є команда «Файл. Вивантажити на ваш комп'ютер». І продемонструй свій проєкт або е, у класі, або в мережі інтернет. Для цього е, можна зареєструватися у е, Scratch Online. І так, робота над проєктом – це можливість цікаво провести літні канікули, розвинути вміння спостерігати, знаходити відповіді на запитання, робити висновки та приймати рішення. Успіхів вам у роботі над проєктом! Вашим завданням буде за два тижні створити проєкт, навчальний проєкт в середовищі Scratch. Яким це буде проєкт, я вже вам сказала. Це проєкт «Рудий кіт і його друзі». Тобто у нас є чотири други, чотири друга. Приблизно так повинен виглядати ваш проєкт. Подивіться, будь ласка, ось так. Якщо я натисну, у вас з'являється чотири друга, і які потім починають малювати домівку. І потім з'являється сонечко. Ви можете трошки спробувати переробити, але у вас на цей проєкт є два тижні. На наступному уроці ми ще раз з вами переглянемо, можливо, у вас будуть якісь запитання, і потім я зможу вам надати ще невеличкі підказочки. Але для початку вам потрібно придумати, як буде виглядати ваш проєкт, дібрати персонажів. Зверніть увагу, що коли ви <clears throat> будете завантажувати цей проєкт, тобто, якщо ви не зареєстровані, то, будь ласка, в такому випадку ви для себе завантажите, вивантажите на ваш комп'ютер цей проєкт. Наступ, на наступний раз, коли вам знадобиться щось переробити, ви зможете відкрити цей проєкт з вашого комп'ютера. І якщо ви щось зміните, не забувайте знов його вивантажувати на ваш комп'ютер, для того, щоб у вас була змога редагувати цей проєкт. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Поки що ми працюємо над створенням цього проєкту, і на наступному тижні я вам ще дам декілька порад, як це зробити, як виконати, і підкажу якісь скрипти для деяких персонажів. Дякую вам за увагу. До побачення!